Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, знаходимося на барахолці Почайна. Сьогодні поспілкуємося з продавцями, запитаємо ціни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний набір півники, ручний розпис, Городницький фарфоровий завод, присутній знак якості, червоне клеймо. Ціна за набір 1800 гривень.
Покупайте мяту на завтрак.
Дитячі іграшки, пластмас. Ціна по 50 гривень. Це ще 90-ті, 80-ті роки. На таких іграшках цілі покоління виросли. Півник Васильків з кришечкою. Ціна 2200 гривень. Чайна чашка від чайного сервізу «Конус».
Ні, ти що, ні, ми ж то є, то немало.
Ручний розпис Баранівка. 500 гривень. Молочник. Полонне. 700. Глечик ручний розпис з рідною кришечкою. Полонський фарфоровий завод. 1500 гривень.
Ну, если получится. Ну, если я приезжаю в 6 и будет место, на ту субботу.
Кавовий набір. Коростенський фарфоровий завод. Ціна 300 гривень. В рідній коробці. А мишка скільки?
150.
150. Кольорове скло. А лебеді?
По 20.
20 гривень. В наявності 4. Дуже гарний підсвічник. Пропозиції скільки він?
400.
400 гривень. Скляний.
И конфетница новая, вон старая, старая появилась.
Угу. А кавовий набір скільки?
Не знаю сколько. Ага, 300.
300 гривень.
Васильків. Підкажіть, будь ласка, ваза.
50.
50 гривень.
Совершенно не для этого.
Статуетка. Коростень. Тригубова. 1989 рік. Ціна 2000 гривень. Дуже гарно розмальована. Та ж сама ціна. Баяніст, городниця. 3000.
Він не забере. Ну, 300-400 грам його хіба що дати, і то він не забере.
Чашки гігант. Коростень. 200 гривень за одиницю, в наявності 2. Чайний сервіз Борислав, ручний розпис. 1100 гривень. Тарілочки. Статуетки. Колекція котиків продається. Ручна робота. Виробник Турція. Ось подібний. Ціна за одиницю, якщо придбати парою, 1200 гривень.
Оці 100 гривень. Дай постріляти. Ой, молодець, а, дядя пошла. Дуду, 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 ой-ой-ой. Пістона, папа, диви.
Это, конечно, оружие, конечно. Раньше.
Доброго дня.
О, привет, Виталий.
Радий бачити вас. Скільки оцей красень ваш коштує? Полонне, ручний розпис, чайний сервіз Барбарис. Без кришечки.
Нема кришки. За 200 отдам.
200 гривень. Але рідкісний. Дуже гарний. Цукорниця Синельниково.
Баранівка 50-ті роки. А такий скільки?
Тоже отдам за 200.
Кришечка не рідна.
То, що немає.
Тому за 200 гривень віддають. Чашка горох, Кремгес Світловодськ.
150 пара.
Кавова пара з розеточкою баранівською. 150 гривень. Ух ти, цікаво.
Ну, така.
Подобається? А ти що, вже десь вимазався?
А де ви?
А ну покажи нам.
Ти чуть запізнився. Хотіли, щоб ти сервіз виставив, але він вже по дешевці віддав.
Проспав. Атмосфера тепла, чудова. Люди продають, відпочивають. Хтось ходить щось знайти цікаве, вінтажне. Добрий день. Скільки коштує? Чи це не ваше? 300 гривень. Гадання на ромашці. Полонський фарфоровий завод. А така? Київ. Зимовий дворик. Тернопіль. 130 гривень. Чашка Гігант. Київ. 150. Добрий день. Скільки дівчинка?
Дівчинка 60 гривень.
60. Кераміка.
Обережно, малий, там воно трохи стріляє.
Стріляє, так? Ух. Стой, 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 стой.
Не стріляй, бо що зараз прибіжить.
Скільки він коштує?
70 гривень. Ні, 100 з этими.
70. Жіночі прикраси. Карась та одарка. Ось, будь ласка, одарочка. Рідкісна. Київський експериментальний кераміко-художній завод. 50-ті роки в ідеальному стані. Карась. Відбитих два пальчики. До речі, ця статуетка саме на ці два пальці і страдає. Ціна з урахуванням пошкодження за пару 2000 гривень.
Доброго дня.
Ой, здрасте. Если перевернуть его на центр, то догори ногами.
А скільки така фруктовниця?
Красиво, 700 гривень.
700 гривень. А підсвічник?
Подсвечник 500, хрусталь.
500 кришталевий. У вигляді рибки. Ваза Васильків, так?
Ага, 250.
Скільки вона? 250. А мавпочка?
Канакова 200 гривень фарфор.
Канако 200 гривень. А дівчинка з баранчиком?
700 гривень.
ЛКСФ?
Да, там
Угу. Годує баранчика дівчинка. А чашка така?
250 Полтава.
250. Миргород.
З квіточками.
Дуже гарна, ручний розпис. Має надпис.
Светик. Мне к тебе подарок.
ЛФЗ.
Чтоб ты проверил, что не только снимаю, но еще и дарю.
Дві чашки. Молочник, ціна за одиницю 150 гривень. Полонська, ручний розпис 200 гривень. Вербілки. Штоф. Скільки він?
600.
600 гривень. Німеччина. Щасливе дитинство. А скільки така статуетка?
600 гривен.
Також 600. У гарному стані. Статуетки. Городниця 1200. Полонне 400 гривень. 250. Ведмедик з бочкою. Вінтаж. Кришечка відсутня. Ціна 200 гривень.
А я тебе говорила,
Блюдо 150.
Залазит. Залазит, пальцами поправляй.
Кавовий сервіз. Німеччина. 6 різних кавових пар, кавничок, цукорниця, молочник. Скільки коштує? 2000 гривень. Дивіться, яка гарна краса.
Все забрал.
Жовтий колір досить популярний. Користується попитом.
Что там было новое что-то, да?
Оно в сумке лежит, оно... Хотели купить серебряные часы, но он говорит, мне браслет, мол, типа, нужен.
Чайні пари, ручний розпис. Городницький фарфоровий завод.
Доживіть до моїх.
Довбиш.
Сейчас и на...
ЛФЗ 350 гривень. Тернопіль 350.
Диви, крутяк попався. Такий, оце все воно завжди.
Тебе да.
Цікаві речі. Бронза. Скільки крабік?
1200.
1200 гривень. Победа.
Не победа.
Ні, Вольво, але схожа на Побєду. Скільки такий?
Не схожа на победу. Це победа схожа на Вольво. <laughs> Если точнее.
Ха, згоден так. Скопіювали. Скільки такий?
2000.
2000 гривень. Годиннички. А хрестик скільки?
Ти хто зна. Скільки не жалко.
Скільки не жалко. А такий набір?
Це ж тарілка одна. Це все ліпніна.
Ага. Настінна. Скільки вона?
2000.
2000 гривень, ручний розпис. Чайник ручний розпис, полонна. 500 гривень, кавник без кришечки 350.
10 тысяч.
Цукорниця
Да я с удовольствием.
400.
Нету, 100 гривен, не, одна 50.
Друзі, подивіться, як товар привозиться в таких бананках, в ящиках. Штоф.
А в яку ціну?
Крамарець Світловодськ. Ручний розпис.
Сейчас я узнаю, если продаст, то что скину. Сейчас, секундочку сделаю.
ЛКСФ. Настінна тарілка.
Мне надо этой женщине пакет купить.
Різні значки. Світильник. СССР. Скільки коштує? 200 гривень. Сьогодні досить жарко. Людей небагато на барахолці.
Давай с мелкого начнем.
Ось подивіться, картина, центральний ряд.
Я тебе сыр взял.
Фарфор, фаянс продають. Доброго дня. Пане Миколай, такої шапочці гарний. Підтримуєте МТС.
Підтримуємо.
Радий бачити.
Доброго дня.
Бачу, у вас гарний настрій, видно. Добре сьогодні продажі, добрі, гарні, гарні покупці.
Так, потихеньку.
Так?
Потихеньку продаємо.
Так.
Використовуємо скидку, хто приходить, показує, що є підписником українського порцелянового посуду.
Так.
Тому робимо скидочки обов'язково.
А яка ж скидка, цікаво?
10%.
10%. О, цікаво, навіть на таку картину буде знижка, так?
Звичайно.
І скільки така красуня коштує?
1500 гривень.
1500, тобто знижку 150 гривень зробите.
Звісно, зробимо.
Пан Миколай, ну ви добряк.
Так що без питань.
А скажіть, будь ласка, ви скупляєте фарфор, різні вінтажні
Скупаємо і фарфор, і різні вінтажні речі.
речі, так?
Ось покажемо наші телефончики.
Ага.
Можете сфотографувати.
Куплю предмети старини, монети, фотоапарати, часи, буси, брошки, браслети. І телефончик 098 619 68 21. Це ваш номер, так?
Наш, і там другий ще номер є.
І номер 093 718 38 65. Все вірно, пан Микола.
Все вірно.
Тому можна вас спокійно запрошувати. Ви приїжджайте, все ви купляєте.
Запрошуйте, звичайно.
Все так і зробимо. Дякую вам. Гарного дня, гарних продажів і щедрих покупців.
Дякую вам. Дякуємо.
Все, будьте здорові.
Вам також всього найкращого, головне, мирного неба.
Да. Дякую, дякую. Ось пана Миколая асортимент тут великий, розкладочка гарна. Також ложки, столові прибори, виделочки, вироби з металу.